Шановний Олександр Лисанець, шановні колеги, шановні, шановні депутати, шановні е, Федерація, яку очолює Олександр Лисанець.
Що ви робите, дурниці? Федерацію опорно-руховий апарат України вже там можна вивчити.
Олекс... Олекс... Олександр, відповідно до бюджетного кодексу, ми, ми, ми ці кошти повертаємо, а на наступне пленарне засідання ми виносимо проект рішення щодо повернення коштів на, для будівництва вашого об'єкту.
десять процентів знімається. Будь ласка, гарантивне рішення. Ні, без гарантивного рішення. Да. Тендер не
Я попрошу підтримати наш задум, нашу мрію розбудувати реабілітаційний центр по вулиці Тихого. Ми зробимо все. Ми знайдемо кошти. Я це вже показував на своїх діях по відкриттю комплексного меморіального комплексу на площаді Віталія Апостола. Ми зробили без жодної копійки з бюджету.
Висловлюю слова вдячності і керівнику підприємства, підприємства Олександру Станіславу Олександровичу і іншим працівникам, які на протязі доби працюють беззмінно. Я був там ввечері, був сьогодні вранці, беззмінно працюють десь і по пояс воді для того, щоб зараз в найкоротші терміни відновити водопостачання в місті. То це не є аварія, це є планова заміна труби діаметром шістдесят сантиметрів. За тридцять два рішення прийнято. Тому це взаємна буде допомога. Ми розуміємо, що є багато звернень до округів, де обиралися депутати. До нас напряму приходять звернення щодо облаштування цих чи інших мікрорайонів. По всіх об'єктах є висновки профільної комісії, є проведено засідання всіх комісій, тому прошу приймати рішення по цих об'єктах. Шановні колеги, голосуємо. Адреса Ужгород, вулиця Минайська, двадцять п'ять. Шляхом викупу. Спосіб приватизації. Голосуємо.
Пізніше була виїзна комісія, яка проголосувала за, і вони не бачили там ніяких е, зауважень критичних. Так правильно було, е, шановний голова комісії?
За двадцять дев'ять. Підтриманий цей пункт.